Помощники зайшли. Зайшли помощники. Мелю я зерно, пшеничка з кукурудзою змішана. Сюди же кидаю м'ясокостну муку. Така вже Дені! М'ясокостну муку. І вже, звісно, лише трошки лишилося шкарлупу перемелену. Я зразу все в млин по очереді кидаю, щоб було равномірно перемішати. І ракушка. Трошки кидаю такою великою і трошки мелю. Вони всі їдять таку велику. Це я так буду зараз молоти. А вони прийшли мені допомагати. <laughs> Прийшли допомагати. Денік злиться. Злиться Денік, що кури сюди зайшли. От він не любить кури. Не любить кури. Тут було сіно, і вони цей видзьобують. І вони відзьобують. Денечка, прекрати. Вигортаю сіно. Дені, дай слово сказати. Дені. Вигортаю з кліток, які сіно не доїли. У них повно сіна. Під ноги, бо тяжко ходити, таке болото. Тяжко ходити, стрягнуть ноги. Та й підсипаю сіна. Того під кожну клітку. Це вони стільки не з'їдають, це стільки в них сіна. Я накладаю, накладаю, а вони не хочуть. Не їдять цього, що я купила сіна. Ні коза не їсть, ні вони. Оце я таке роблю. І кури розпорпують, мені допомагають. Там ті їдять, воно там, ті розпорпують. Що? <laughs> Красунчики мої. Красунчики. Що це за фокуси? Що це за фокуси, нічого не їсти? Болото страшенне. Ну, стала і стою, геть шевелитися не хочу. І зараз не розрівняєте, хоч буде коло кліток легше ходити.
Світла нема, води не набрала кролям. Появиться світло, прийдеться йти води наливати, бо ж без водички не будуть. Красунчики такі мої. А маленькі ті вже вилазять з гніздечка, вже бігають. А цей не може спокоїтися. Денечка, ну спокойся. Бачу кролів, кролів бачу. Кролям набираю в Нюші сіна. А вона почала їсти, вона завжди так. І я стою дивлюся, що вона робить. Трохи їсть, бачите, а в кормушці нічого не їсть. Ну, це треба тако стояти і дивитися. І це я дивилася там, дивлюся одну в Ютубі блогерку, то в неї є козичка, вона купила. Та козичка не їсть нічого, тільки при ній. Тако вона стоїть і та їсть. І в мене було, як ми купили її, в мене теж так було. Я сиділа на стільчику і вона їла. Але зараз вона привикла, чого вона так веде себе, я не знаю. Їсть по бадалиності одній. Ні, моє сіно, яке ми збирали, то вона їсть дуже хорошо. Яка причина, я не знаю. Вона прямо добре їсть, на повний рот. Ну, у мене його трошечки, я тако тримаю його. Козенятка будуть маленькі, ти їм тримаю. А це то, що купила, ні одне, ні друге не їсть. І кролі не їдять. Оце я повигортала в кролів за чотири дні, що накидала, їм все повигортала. Оце я заносю Нюші. Оце заносю, вона не з'їдає, я трошки беру, а трошки посуваю і свіжого її сиплю. Оце так кожен день. Приносю і виносю, приносю і виносю. Нюша, ти їла, їж давай, я постою трохи коло тебе. Тільки постою. <laughs> Наріжу і капусточки, в мене є очистки. Дрібненько наріжу. Воно, бачите, по бадилину. І то з радни не їсть. Як не бачила цілий день. День теж лежить, сопровождає. <laughs> Лежить, теж сопровождає. Компанію в козі составляє. Убавила молочка ще. Ну, того, що вона не їсть багато. Вона не із-за того, що вона вагітна, а із-за того, що мало їсть. Убавила. Поїсть більше, трошки більше молочка.
Ще два місяці нема, вона не буде ще запускатися. Я ще не знаю, як вона буде запускатися, бо в мене ще не було з неї такого. Це вона один раз лише родила, первістка. Як вона буде запускатися, може її треба буде запускати. Може, вона не буде сама запускатися. Побачимо. Ну, ще рано запускати. Ще хоча б місяць. Мені того молока й не дуже треба. Я би її запустила, але треба, щоб, щоб ще доїлася. Да, Нюшенька? Що? Ну, що з зерном в тебе? Є зерно, не з'їдає. Якось другі кози та й нападають на зерно, а це. Ну, тако не дуже худа вона. Вона не похудала, трошечки боки позападали. Але що ж, я бачу, що вона їсти, я несу їй як не то, то то, як не сухарики, то очистки якісь. Ой. Нюша, Нюшка. <laughs> Красуня моя. Ну. Ну що, Нюша, я забираю несу кролям, бо вже темно, мені треба на горіще лізти. Тобі за сіно. Вона постійно в мене щось потягається. Щось воно так потягається. Інтересно. Що треба буде весною білити, пообчухувала. Можна зараз побілити, але я не хочу сирості, щоб тут було. У мене ще ж ось є товариші. А ну що вони там роблять? Що вони там роблять? Слава Богу, живенькі, шість штучок. Мало, три курочки тільки. Ну нічого. Аби вони були живі, здорові, я розведу собі. Це я так думаю, що три курочки, може там лише дві. Сидять собі тихенько. Коврик виключила на день. Зараз включу, появиться світло, де гріти. Я лише на ніч включаю. Вони ж великі. Зараз не холодно. Я взагалі думаю, що цей коврик треба якось придумати, якось по-іначому поставити, а тут на цю, на цю дерев'яшку накидати сіно. Та коли цей коврик виключений, щоб вони на сіні сиділи, щоб не було в ножки, бо від желіза в ножки холодно.
Якось я так придумаю. Наверно, тут збоку поставлю коло цього. Коло цього ящичка тако збоку, а там сіно. Наверно, я так зроблю завтра. Якби було світло, я б зараз зробила. Зроблю завтра. Чи це їх на кукурудзку переводити, чи ще на корм. На кормі тримати. І тут білити треба вже. Хороші, вже очки не позакисали. А то позапухали очки, позакисали. Що це було таке, я не знаю. Нічого, слава Богу, все добре. Ну що, Нюша, ти хрумаєш? <laughs> Ти хрумаєш? Да, Нюша? Ні, я несу, ти воно вставай, ти в тебе є у... Я зараз ще принесу тобі, ти де їсти. Бо мені треба кролів кормити, вже темно робиться. Да? Ти моя хороша така. Ти моя красуня. Ну все, давай. Ну, не бійтеся, не бійтеся. Мої далматинцям уже двадцять днів. Вони вже тако підросли трошки. Но вони великі не будуть. Того, що це самі курочки малі. Це порода маленька така. Ой, куди ти? Вони великі не виростають. Кучинки то в це время вже були б більші. А вони ні, вони дуже великі. Я їм постелила, дивіться, що, ну, повилітаю. Вже обої не стелю, бо вони багато гадять і під обоями конденсат. Обої флізелінові, і вони не пропускають, ну, париться під ними. Ой, що вони роблять. Зараз везде буде. Та я висівки. Бачила один блогер висівки стели курчатам. І я постелила. Ну, не знаю, що це буде. Ну, воду натрусили вже. Ну, побачимо. Ну, з обоями вже важко. Мокро дуже. Ну, це не бояться мене. Вони будуть спокійно себе вести, не будуть так трусити ним. Ну, побачу. Якщо ні, то, то буду опять обої. Просто до частіше. Ой, часто міняти буду. Хороші такі. Такі величенькі вже. Ой, ой, що ви робите? А ну, на місці.
Я їх закриваю тако сіткою, щоб не вилітали. І вони там собі сидять. Ну, ще прийдеться помучитися з ним місяць. Бо ще рано їх в сарай. А може менше, ніж місяць. Ну, поки їм тільки двадцять днів, ще хай будуть вдома. Ну, не бійтеся. Ну, якщо навіть у діду натрусяться висівки, тут страшного нічого немає. Це висівки. Вже короб... у коробочці менше місця вже.